Посібник для дітлахів «Зоопатруль на варті безпеки» – це правила поводження з небезпечними предметами, представлені через пригоди звірів. У такий спосіб автори намагались за допомогою цікавої оповідки, а також ребусів і завдань розказати дітям про складні й травматичні речі, що становлять загрозу у воєнний час. Головні дійові особи пригод на обкладинці книжки.
Це мавпеня, порося, кошеня, віслючок, пес Матот і бджілка. Це такий собі зоопатруль, який перебуває на варті безпеки. Це тваринки з різними характерами. Тут є бешкетники, тут є розумнички, тут є провокатори трошечки. Ну, тобто ми намагалися зобразити героїв таким чином, щоб це було цікаво і щоб у формі цілісної казкової історії пояснити аспекти протимінної безпеки.
Попрацювати над творчим проєктом запорізьким рятувальникам запропонував благодійний фонд із міста Дніпро «Мама плюс я». Торік у грудні до нього долучились 18 учнів гімназії номер 6, а профінансував друковане видання фонд «Карітас Запоріжжя». Під час презентації маленькі художники отримали від дорослих сигнальні екземпляри книжок зі своїми малюнками.
Цікава казка, дуже гарна. Я намалював велику мину та висвітлений знак «Обережна міна». Цим самим я хочу донести, <clears throat> що не можна підходити до мін, які позначені чимось.
Завдяки вам ми тепер всі разом зможемо ще більше ДСНС, ми як фонд, навчати дітей з протимінної безпеки, правилам протимінної безпеки, щоб вони не страждали і залишалися живими.
Я хочу, щоб ви вірили в себе, ви вірили в свій талант, ви вірили в те, що ви вже в своєму віці, скільки б вам не було, чи 7 років, чи 14, щоб ви знали, що ви вже впливаєте і на теперішнє, і на майбутнє.
Після презентації посібника запорізькі рятувальники провели для дітлахів урок безпеки у новоствореному класі в центральному офісі ДСНС. Відтепер їхнє перше в житті друковане видання можна побачити і в електронному вигляді у мережі інтернету. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.